В інтернет-мережі з'явилося шокуюче відео вибуху на А З С, що стався двадцять другого квітня біля міста Переяслав-Хмельницький. Відеореєстратор зазняв, як машина проїздить А З С, спиняється майже на виїзді, а потім лунає вибух. На відео добре видно, що люди, які потрапили під вибухову хвилю, однак зазнали менших травм, кинулися до тих, кому дісталося більше.
Ай-яй-яй-яй-яй! Ребята, вызывайте телефон, скорый, что?
Генпрокуратура України не підтвердила версію теракту, на якій наполягали власники А З С. Експерти знайшли докази несправності комунікаційної системи газової колонки, яка й могла вибухнути. А тим часом у лікарні Переяслав-Хмельницького на стаціонарі залишився лише один з потерпілих, інших вже відпустили додому.